Для того, щоб експортувати звітні документи, увійдіть у розділ «Звітність. Реєстр звітів». Оберіть необхідний для експорту документ та на панелі інструментів натисніть «Інше. Експорт». У вікні «Експорт документу» обираємо для подачі у контролюючий орган, якщо даний документ необхідно зберегти на електронному носії для подальшої подачі до контролюючого органу. Для обміну звітністю або експорт документу з квитанціями обираємо, якщо даний документ необхідно передати у головне підприємство для подальшого аналізу або консолідації звітів. Оберіть потрібний варіант експорту та натисніть ОК. З панелі завантажень ви можете переглянути, в який каталог був збережений файл, та переконатися, що операція пройшла успішно.